Ракети українського виробництва «Фламінго» і «Рута» вже показують свою ефективність в боротьбі проти Росії. Результати їх роботи відчутні. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Ракети успішно вписуються як елемент комплексних операцій у парі з іншими ракетами, дронами і авіацією.
Фламінго було бойове застосування. Рута було бойове застосування. Ми робимо все, щоб цьогоріч спробували не по одній, по дві, по три, а серйозно спробували. Ідемо до цього. Вважаємо, що нам це вдасться. Ми на це дуже сподіваємося, тому що вже неодноразові наші використання показали, що може бути дієвий результат. Тому що це сильні історії.
Прокоментував президент і потенціал американських томагавків на полі бою. Він бачить їх як одну зі складових великої операції разом зі Storm Shadow і Scalp і українськими дронами. Зеленський також зазначив, що американська сторона вже поінформована щодо таких планів Києва. Паніка в Кремлі. Путін знову боїться заколоту. Як пише The Telegraph, у Росії починає хитатися ґрунт під ногами. Економіка валиться, бізнес паралізований, а країна на межі рецесії. Банки потопають у боргах, бо Кремль змушує їх фінансувати оборонку без жодних перевірок. За оцінками аналітиків, близько ста дев'яноста мільярдів доларів кредитів уже пішло на збройові компанії. Це третина річного бюджету Р Ф. Тим часом Україна посилює атаки безпілотниками на російські нафтопереробні заводи, через що у агресорки дефіцит палива і зростання цін. Ситуацію погіршує Дональд Трамп, який запровадив санкції проти двох найбільших нафтових гігантів Росії. Після цього навіть Індія та Китай скоротили закупівлі російської нафти. Британські експерти вважають, що вперше за три з половиною роки у Москві справді паніка. І хоч Центробанк намагається втримати ситуацію, гроші закінчуються, а дефіцит бюджету росте. Тож, як підсумовує The Telegraph, Путін опинився в особливо вразливий момент, коли а, а, грати йому вже грати йому нічим. Про це ми будемо говорити незабаром, тож не пропустіть. А зараз з нами на прямому зв'язку Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Говоримо про озброєння американське. Зокрема, ми вже згадували про слова президента України Володимира Зеленського, який каже, що є бачення того, як би американські томагавки відігравали одну зі таких ключових складових ролей разом зі Storm Shadow, Scalp, українськими дронами. Але також, говорячи про розмову із Трампом, Володимир Зеленський сказав, що ми говоримо не лише про томагавки. У США є багато схожих речей, які не потребують багато часу для навчання. А чи розумієте ви, про які речі, які не потребують багато часу для навчання, Мається на увазі для українських військовослужбовців йдеться.
І розглядати можливості передати США, точніше продати, тому що треба вже забувати про безоплатну передачу, мова йде про продаж озброєння за гроші наших європейських партнерів та Канади. І якщо розглядати саме те, що можна придбати ще у США, те, що вони експортують із далекобійного озброєння, то ну, томагавки, вони унікальні в своїй ніші, тому що це єдина ракета крилата, яка летить на тисячу шістсот кілометрів взагалі у західного світу. Відносно ж менших засобів, то на перше місце виходить, звісно, крилата ракета повітряного базування джасм І Р. Вона має дальність до, ну, там, дев'ятсот п'ятдесят, майже тисячу кілометрів. Причому вона відповідає саме так, такій ракеті, яка може запускатися з літаків тактичної авіації. Тобто, якщо Томагавк – це морська ракета морського базування, яка може запускатися з наземної платформи, то джасм Е Р – це ця ракета, яка запускається з літаків, в тому числі типу еф шістнадцять. І вона йде на експорт, вона у серійному виробництві. Це сучасна ракета, вона на озброєнні з'явилась буквально років так сім тому, і вона стелс. Тобто у порівнянні з Томагавком вона має об'єктивно трохи кращі можливості прориву протиповітряної оборони противника. За бойовою частиною вона у тому ж самому класі, тобто мова йде про приблизно чотириста п'ятдесят кілограмів. І, ну, джасми завжди були одним з тих бажань, які Україна озвучувала завжди. Як тільки почались розмови про еф шістнадцять, одразу йшла мова про те, що чудовим поєднанням цими винищувачами буде якраз ці крилаті ракети. До речі, є і менша версія, старіша, просто джасм, тобто перша версія, вона має дальність там до трьохсот сімдесяти кілометрів, і, ну, в будь-якому випадку нам поки їх не передали, хоча знов-таки розмови про них йдуть, от як тільки про еф шістнадцять почали говорити.
Говорячи про ракети українського виробництва, про які також говорив президент, це ракети «Фламінго» і «Рута», і президент згадував про їхнє застосування, факти про це е, теж вже є підтверджені. Але президент говорить, що потрібно не е, застосування, в, скажімо, не в кількості один, два, три, а більш серйозне. Серйозне – це про яку кількість?
Серйозно, це так, щоб це було буденно. Тобто, коли ми чуємо чергові новини про те, що українські дрони полетіли кудись там на територію Російської Федерації, щось там уразили, то навіть вже відео з ураж палаючим там нафтопереробним заводом перестало бути новиною. Там, ну, це вже прагматизм, це реально вже не новина. От, і це чудово. Тобто, коли такі удари стали буденними, коли такі самі удари, але крилатими ракетами стануть буденними і по території Російської Федерації, то це, звісно, буде той самий результат, коли ми можемо сказати, ну, що кількості достатньо.
І, звісно, це і стосується і будь-якого американського озброєння, будь-якого в принципі. Воно воює не назвами, не своїми там тактико-технічними характеристиками навіть. Завжди мова повинна йти про кількість. Тому що яка б чудова там ракета, наприклад, Томагавк не було, не була, але якщо є розуміння, що їх буде там у кращому випадку декілька десятків, то і вплив на перебіг бойових дій буде аналогічним.
Пане Олеже, ще про одну ракету хотів би з вами поговорити. Польща вироблятиме власну версію американської крилатої ракети «Баракуда». А що це за ракета і які її можливості?
Ну, це та ситуація, коли у США це називають крилатою ракетою, а у нас ракетодроном.
Угу.
І у США не стидаються, вони навпаки вважають, що такі ракети, як Баракуда, у них зараз такий сили бум на такі ракети-дрони, які можуть летіти там на сотні кілометрів, але несуть дуже обмежені бойові частини. І якщо говорити про Баракуда, то це ракета, ну, ракетодрон, або, як у США говорять, крилата ракета повноцінна, з дальністю польоту близько дев'ятисот кілометрів. Вона якби запропонована компанією Anduril. Це поки не серійний виріб. Також треба розуміти, що це не від завтра поляки її зможуть почати виробництво. Вона ще й у США не виробляється, це лише проект. І бойова частина цієї Баракуди, яка чотириста п'ятдесят, ну, має назву Баракуда там п'ятсот, в неї дальність дев'ятсот кілометрів, але бойова бойової частини сорок п'ять кілограмів. Тобто, ну, як у шахеда, причому звичайного. Але летить от на дев'ятсот і з реактивним двигуном. Перевага, звісно, те, що, як говорить у Anduril, це те, що вона має бути максимально дешевою, готовою до масового виробництва. Але, ну, справа в тому, що поки це не серійний виріб. І тут вона ніколи не була застосована, ну, в принципі. Тобто це певна віра у нову розробку. Тобто, якщо ми говоримо про JASSM E R, там, про томагавки, як вже ну, вироби, які серійні, які відомі, що вони можуть точно, тобто вони неодноразово були використані у бойових конфліктах, то безпосередньо вся ця плеяда американських розробок ракетодронів, і Баракуда це не єдиний, є такі представники, які взагалі можуть нести по шістнадцять кілограмів вибухової речовини, ну, бойової частини, і також летіти на сотні. От, але от поки вони лише пропонуються. І справа в тому, що це отак от американський оборонний промисловий комплекс відреагував на заклик Пентагону, коли він сказав, давайте більше ракет будемо робити, тому що от є Китай, там є інші загрози, треба більше ракет, дуже мало виробляється крилатих ракет. Ну і відповідь американських Зброярів полягала в тому, а давайте ми будемо робити маленькі ракети. У вас буде багато маленьких ракет з маленькими бойовими частинами, але їх буде багато. От, і вони насправді більше пристосовані, тут треба також розуміти, вони більш пристосовані для тихоокеанського театру бойових дій, для того, щоб уражати цілі, які знаходяться на тих от островах, атолах, де не буде ніяких довготривалих фортифікаційних споруд, якихось цехів, нічого такого не буде. Там будуть легкі цілі.
Або такого, або такого кільця з систем протиповітряної оборони, як, які навколо Москви. Я думаю, що ви теж бачили цю карту, якою поділилися Осінтери напередодні. Що можете сказати взагалі в контексті, знову ж таки, останніх двох діб під час, скажімо, тих масованих та ударів з нашої сторони? Тому що понад двісті дронів, повідомляла російська влада, було запущено по території Російської Федерації. Ну, принаймні, це та розробка, яка точно б'є і вражає російську військову машину.
Треба розуміти, що Москва – це, напевно, найскладніша ціль, в принципі. І вона історична. Тобто московський регіон, він максимально захищений з точки зору систем протиповітряної оборони ще з часів Другої світової війни. І Москва – це єдиний регіон у Російській Федерації, який повноцінно захищений навіть протиракетною обороною від ядерних балістичних ракет. Тому проривати його вже базово складно. По-друге, вони ще його наростили і нарощували методично з двадцять, ну, двадцять третього року, коли от почали перші ще бобри там прилітати по Москва-Сіті у вигляді експерименту, щоб оцінити реальні можливості, дуже зручна була вочевидь ціль, тобто якщо долітають вже до Москви, через ті системи П П О, через той РЕБ, то інші цілі точно уразить. І, ну, доволі легко було відслідковувати по тих московських хмарочосах, чи влучає, чи ні. З того часу Р Ф дуже сильно наростили протиповітряну оборону саме московського регіону, вони перекинули туди навіть систему П П О з Арктики, тобто там стояли арктичні тори у білому камуфляжі, і це було посеред літа. І з того часу ще більше ще, ще наростили. Тобто вони побудували цілі так звані флактурми, тобто це, це такі вежі, на які вже, ну, дев'ятиповерхівку, на які вже закинули панцирі. І, ну, дійсно, я не знаю, які саме цілі були обрані у Москві чи в Підмосков'ї, тому що там, куди не плюнь, там потрапиш у якийсь військовий об'єкт. Це не перебільшення, там дійсно через кожні буквально пів кілометри, кілометри знаходиться або військова частина, або якась там штаб-квартира, або якийсь оборонний об'єкт, військово-промисловий об'єкт. Там дуже все щільно, і тому воно ще й так захищено. Але навіть якщо використовуються якісь, ну, відносно дешеві дрони, типу як, ну, обманки, приманки, тобто які, задачі яких просто розрядити по собі протиповітряну оборону, то це вже чудовий результат, тому що краще, ну, об'єктивно, що так розглядати, Треба користуватися тим, що за командою Кремля все, що можна, зводиться, ну, якби зводиться саме у Москву для захисту її повітряного простору, і це означає те, що десь систем П П О стало менше. Ну і приємно таким бонусом є те, що через високу концентрацію всіх засобів, і мається на увазі не лише наземних, а й повітряних, Р Ф використовує для перехоплення українських дронів ті самі ударні вертольоти, зокрема там Ка п'ятдесят два. Там доволі часто буває вогонь по своїх. І от під час однієї з атаки вони самостійно, вочевидь, збили свій же Ка п'ятдесят два, який відбивав українську атаку дронів, але потрапив під роздачу свого ж самого зенітно-ракетного комплексу російського. Тому це також позитив, яким і загалом, знов-таки, такими атаками треба якби нагадувати Кремлю, що Україна може, і розряджати його запаси зенітних ракет, плюс змушувати стягувати їхні П П О-системи саме у Москву, оголяє, що призводить до оголення інших важливих цілей.
Угу. Коротко, буквально, в цих атаках поки що використовуються дрони, а якби це була комбінована атака, наскільки очевидно, що вона показала кращий результат, на вашу думку?
Я боюсь, що краще, ну я знов таки, я не планую такі атаки, я не маю до цього жодного відношення, але мені інтуїтивно підказує, що краще, ну, не намагатися прорвати найзахищеніший район протиповітряної оборони Російської Федерації, куди все, що можливо, реально стягнуто, і який історично найбільш захищений, а якраз користуватися тим, що е, десь стало засобів П П О менше, і бити туди. Це просто більш ефективно, на мій погляд. Але я, я не маю жодного відношення до планування таких атак.
Так. Дуже дякую вам за відповіді, за коментарі. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.